Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Вітаю, це програма «Дорогі депутати».
Ну, почнемо в цьому випуску з нашої невеличкої перемоги, принаймні те, що ми вважаємо нашою перемогою. Нарешті, все-таки керівництво апарату Верховної Ради на депутатський запит принаймні оприлюднило свої декларації. Ми разом з експертом протидії з корупцією проаналізуємо ці декларації.
Та й у рубриці «Парламентська математика» за підсумками ста днів парламенту вирахуємо найбільших прогульників восьмого скликання. І на завершення Київ, Берлін, Лондон порівняємо український та закордонний досвід парламентського туризму.
Але пропоную розпочати з такої, можливо, не дуже а, яскравої, але дуже важливої теми, яка називається парламентський лобізм. Напевно, ви вважаєте, що все про це знаєте, знаєте навіть, що це походить від англійського слова лобі, тобто кулуари. Відтак і так зрозуміло, що лобізм – це коли хтось може в кулуарах підійти до депутата і якось вплинути на його діяльність, законотворчу діяльність насамперед. Чим загалом відрізняється лобізм від банальної політичної корупції? Ну, насамперед тим, що політична корупція – це коли депутат просуває якийсь закон за якусь грошову або іншу винагороду. Тоді це просто політичний банальний підкуп депутата. А в всіх інших випадках, коли це досягається певною пропагандою, сильними аргументами, це можемо казати про лобізм. Ну, щоправда, це цивілізований лобізм. В Україні з тим завжди була проблема. Насамперед через те, що в нас в складі Верховної Ради завжди було багато бізнесменів, а відтак вони мимоволі ставали лобістами власних секторів бізнесу. Ну і до певної міри це не змінилося в теперішній Верховній Раді. Тим не менше, в Україні є легальні структури, які займаються тим, що в цивілізованому парламентському середовищі назвали би лобізмом. Давайте до них сходимо в гості. Одна зі сторін лобізму – це те, як бізнес може впливати на парламент для того, щоб мати вигідні умови ведення бізнесу в тій чи іншій країні. В Україні, ви знаєте, що знаходиться на одному, на одних з останніх позиціях в світі за легкістю ведення бізнесу. І, звичайно, що компанії, великі компанії, які присутні тут, зокрема закордонні, вони намагаються впливати на цей процес. Ось ми зараз знаходимося біля цього офісного центру, де є Американська торгівельна палата, яка об'єднує понад п'ятсот компаній з Америки, найбільша компанія, а також п'ятдесят інших країн світу. І, звичайно, що вони багато років співпрацюють, зокрема, і з депутатами, для того, щоб змінити законодавство так, щоб вести бізнес в Україні стало комфортніше. Вже, пане Тарасе, наскільки для торгівельної палати, Американської торгівельної палати, важливо впливати на ті процеси, які відбуваються в Верховній Раді?
Ну, це одна з наших ключових завдань – співпрацювати з органами державної влади, представляючи інтереси бізнесу в Україні. І палата, яка об'єднує фактично всі, най-, всі, всі найбільші компанії, які працюють в Україні, є одними з найбільшими платниками податків, а також Працедавцями в Україні. Для нас дуже важливо, щоб наш наш голос був почутий в Верховній Раді, в уряді, в адміністрації президента при прийнятті фактично всіх рішень.
Тим не менше, дотепер Україна залишається внизу рейтингів всіх можливих, наприклад, що стосується легкості ведення бізнесу. А чи означає це, що ваші зусилля були марними і з чим це було пов'язано?
Ну, очевидно, що великих успіхів в реформуванні країни не, не було досягнуто. Це все, розумію, що це питання наше загальне суспільне. Я думаю, що тому на сьогоднішній день фактично кожен виступ будь-якої суспільно активної людини містить слово реформи, що ми маємо щось змінити в країні. Здебільшого, я думаю, що головна проблема у співпраці з парламентом, в роботі парламенту полягала в тому, що в нас досить часто міксувалися інтереси конкретного бізнесу, з яким були пов'язані ті чи інші члени парламенту.
Чи є приклади успішні, коли була почута думка і це відобразилося десь на законодавчому рівні?
Ну, таких, ну, навіть я думаю, що можна брати досить свіжі приклади. Я з останні кілька місяців фактично в кожному своєму <laughs> виступі в пресі говорю про те, що у нас дуже гарний був приклад ухвалення нового законодавства про безпечність харчових продуктів, який не міг пройти парламенту протягом останніх останніх семи-восьми років. Лише минулого року, влітку, ми змогли добитися, там, зрештою, в вересні завершився цей, цей процес, і президент підписав закон, він набув, набере чинності в вересні цього року. Але це якраз таки приклад того, коли е, фактично вся індустрія, всі бізнес-об'єднання і громадські активіст, активісти засвідчили і показали, що ці зміни є потрібними не лише для конкретного сегменту індустрії, а фактично потрібні всій українській економіці. Це було сприйнято нормально комітетом, і це був якраз таки дуже яскравий успішний приклад. Зрозуміло, що ми можемо говорити, тобто приклади, можливо, успішні, але не такі яскраві, у нас завжди є в податках і митниці. Оця Санта-Барбара довкола податків, вона, думаю, що буде тривати ще довго, і тут нам найбільше треба докласти зусиль для того, щоб перетворити от, от, власне, оцей шалений мікс лобізму, політичної корупції, якихось абсолютно якихось, не, не знаю, популістських рішень, якихось рішень дуже таких наповнених певними інтригами, в досить банальний, можливо, навіть до певної міри нудний процес прорахунку справді збалансованого знаходження справді збалансованого підходу. Це, можливо, один з найбільших пріоритетів в роботі між бізнесом і парламентом.
Насправді в цілому світі досі не вщухають дискусії, наскільки лобізм це є добре, наскільки лобізм не є тим, що провокує політичну корупцію, однак в той чи інший спосіб. І піонерами все одно тут є американці, які ще з вісімнадцятого століття в своїй конституції, в славнозвісному білі про права, заклали розуміння, сучасне розуміння, що таке лобізм. Також в тисяча дев'ятсот сорок шостому році вони першими прийняли закон, який регулює дію лобізму. І з дев'яносто п'ятого там внесені поправки, які вперше в світі, більш такого ніде немає, передбачають кримінальну відповідальність за порушення норм цього закону. Ну, які вони, це зрозуміло, те, що мають бути зареєстровані абсолютно всі організації, які займаються лобізмом, а також лобісти. Також вони мають подавати інформацію про всіх своїх клієнтів і оприлюднювати всі, всю грошову винагороду, яку вони отримують від клієнтів на просування своїх інтересів.
В принципі, можемо відкрити сайт і подивитися, як це виглядає. Тобто там є окремо лобісти, які працюють за грошову винагороду, і окремо зареєстровані також лобісти, які працюють безкоштовно.
То от ви бачите, це сайт, список всіх організацій та лобістів, які діють від штату Невада в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Кожен штат має подібний сайт, веб-ресурс, всі вони там мають бути розміщені. Це лише один з п'ятдесяти штатів, і тут є кілька тисяч зареєстрованих лобістів. Я зараз вам покажу, ось це сесія сімдесят восьма, дві тисячі п'ятнадцятий рік. От, наприклад, ну, це як реєстрація проходить, документи для лобістів. А ось є, от те, що казала Таня, платні лобісти і безкоштовні лобісти. Ну, от, давайте зайдемо на платних. Оце лише на літеру А.
Тобто тут вказані повністю їхні імена, адреси, навіть домашні, і телефони, контактні, факс, тобто можна зв'язатись без проблем.
А внизу йде перелік організацій, які вони представляють. От, наприклад, Альфредо Алонсо, а, який представляє масу різноманітних організацій як лобіст у Конгресі США. І, до речі, ще цікаво, що тут є як організації, от, ну, громадські організації, так і абсолютно комерційні. Так це виглядає в Америці, але а, насправді замислюється про необхідність вдосконалення і запровадження лобістського законодавства зараз і в Великобританії, і парламент Шотландії, і я знаю, що в Німеччині теж такі розмови йдуть. Ну і, до речі, існують певні, принаймні, правила в Брюсселі, в Європарламенті.
Та, ну треба сказати, що у Брюсселі працює більше як три тисячі організацій, які займаються лобістською діяльністю, а також зареєстровано п'ятнадцять тисяч лобістів.
Sector is Britain.
І кожен з них має отримати спеціальну акредитацію, аби потрапити до Європейського парламенту, і яка передбачає дотримання певного кодексу діяльності.
More than any country in the European Union. The country, by far, that has been spending money with the, the banking sector is Britain.
Порушення його, як, наприклад, підкуп депутату, загрожує позбавлення цієї організації для лобіста.
More to avoid misdivisions of the cost and the damage as a whole.
З іншого боку, для парламентаря це позбавлення імунітету. Такий випадок був зареєстрований у дві тисячі дев'ятому році.
Та, саме тоді була е, підозра, що депутата підкупили тютюнові компанії через одного з лобістів.
And then I come to my
Тобто так це працює. І взагалом треба сказати, що в світі лобізм розуміють як таке необхідне зло, оскільки неможливо убезпечити депутата від якихось впливів зі сторони.
І закони про лобізм, правила про лобізм, вони покликані швидше зменшити ризик виникнення політичної корупції, коли сам депутат або депутатська група стає корумпований в інтересах, наприклад, бізнес насамперед груп. І зрозуміло, що Україна лише на початку шляху до цивілізованого лобізму.
У рубриці «Парламентська математика» цього тижня підводимо підсумки ста днів роботи парламенту восьмого скликання. І треба сказати, що вони минають цього тижня, і ми вже можемо виявити найбільших прогульників, а також найбільш обов'язкові фракції. Серед них, можна сказати, на першому місці Народний фронт із показником вісімдесят дев'ять відсотків, на другому місці Об'єднання «Самопоміч», на третьому Блок Петра Порошенка, Батьківщина, далі йде Ляшко. Це показники відвідуваності пленарних засідань.
Ну і тепер про менш дисципліновані фракції. В цьому скликанні це економічний розвиток сімдесят чотири відсотки, відвідуваність, позафракційні теж сімдесят чотири відсотки, опозиційний блок сімдесят три відсотки, майже такий самий результат, і шістдесят шість відсотків це найгірший показник, це депутатська група «Воля народу». Це означає, що з трьох засідань середньостатистичний представник цієї групи відвідує лише два. Ось, а одне пропускає автоматично.
Та, можемо порівняти показники відмінників та двієчників, тобто прогульників парламентів дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі дванадцятого. І бачимо, що Народний фронт, який відвідує нині найкраще із показником вісімдесят дев'ять відсотків, далеко від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», який майже не пропускав парламентських засідань. А, а двієчники дві тисячі дванадцятого, тобто позафракційні, з показником вісімдесят чотири відсотки, майже...
Вони б були зараз серед лідерів, якщо чесно казати, та, і це далеко не шістдесят шість відсотків волі народу. Тобто можемо зробити висновок, що в цьому скликанні депутати значно гірше відвідують пленарні засідання. Нічого особистого, просто статистика.
Ну і треба сказати, що у парламенті восьмого скликання лише сімдесят шість депутатів відвідали всі сто відсотків пленарних засідань і одинадцять менше тридцяти відсотків пленарних засідань. І маємо вже топ три найбільших прогульників Ради восьмого скликання. І виглядає він наступним чином. На першому місці це Андрій Білецький з показником вісімдесят шість відсотків прогуляних пленарних засідань. На другому місці також комбат Дмитро Ярош, вісімдесят два відсотки. І на третьому Опозиційний блок Михайло Добкін.
Ну, якщо Дмитра Яроша і Андрія Білецького зрозуміло, що вони весь час пропадають на фронті, ну а Дмитро Ярош зараз поранений, ви знаєте, шпиталю, то чим пояснити прогули Михайла Добкіна, тут вже питання до нього.
Це стосується письмової, в першу чергу, реєстрації. Є також топ три прогульників електронної реєстрації. Тобто це реєстрація електронними картками, і він виглядає цей топ три наступним чином. Бачимо, що майже п'ятсот голосувань прогуляли Сергій Клюєв, Константин Жеваго та Юхим Звягільський.
То це означає, що вони могли бути навіть на своєму місці, вони могли зранку зареєструватися письмово, тим не менше під час голосування картка їх не була зареєстрована в системі голосування Ради. Майже всі голосування Верховної Ради були цими депутатами проігноровані.
Ну і сьогодні ми спробуємо показати, як загалом проводяться екскурсії в стінах Верховної Ради. Майже кожного дня, насправді, вони тут є. І просто зараз, хоча сьогодні не пленарний тиждень, сьогодні немає засідання Верховної Ради, а от ви бачите, вже збираються на прохідній біля рамки металошукача люди на екскурсію. До речі, от у нас є Людмила Іванівна Савон. Доброго дня, пані Людмила.
Доброго дня.
Це головний консультант, тобто це людина, яка в тому числі проводить екскурсію.
Так.
Хто в нас зараз сьогодні у вас, точніше?
Сьогодні представники Вищого суду по розгляду кримінальних і цивільних справ, спеціалізованого суду. Насправді захід наш називається «Відвідини Верховної Ради», а не екскурсія.
Ага, в чому відмінність?
Зате брали б кошти, якщо то були екскурсії. Наш захід проводиться безкоштовно.
Навіть для суддів.
Для всіх.
Добрий день, Hromadske телебачення. Ви, напевно, суддя Вищого спеціалізованого суду.
Ні, не суддя.
А нам сказали, що це якраз група з Вищого спеціалізованого суду.
Е, да, з Вищого спеціалізованого суду, але ми з апарату.
Ага, тобто ви... А хто ви є тоді за професією? Можна поцікавитися?
Е, ми працюємо в управлінні автоматизованого розподілу.
Ага, ясненько. А чи є тут судді серед вас?
Ні, немає.
А чому?
Не знаю, спитайте, мабуть, нашого керівника.
Ми не, не передбачали зйомку.
А це безкоштовний додаток.
Я розумію.
А ви керівник групи, так?
Так.
Ми хочемо подивитися взагалі е, Верховна Рада, яка вона зсередини. <laughs> Даже, даже не знаю, що очікувати.
Ну, цікаво, ви, ви, ви ж пішли на цю екскурсію не тому, що сказали, що треба піти. Всіх був інтерес, так?
Ні, ні, ні.
Всі добровольці?
Ну, ми кожен день слідкуємо за подіями, які відбуваються в Верховній Раді, тому цікаво подивитися, там є місце для е, журналістів, нас, напевно, туди заведуть. Ну, будемо поруч?
І ви будете поруч, там, де помічники сидять, так.
Ага. Ну, в будь-якому разі, завжди цікаво подивитися зсередини, як воно, а не як на картинці.
Вітаю вас в парламенті України. Будемо знайомі. Відразу попереджаю, що на балконі сесійної зали фотографування заборонено. Дозвіл на фотографування у сесійній залі дає прес-служба Верховної Ради України. Ми з вами знаходимося біля картини, яка має назву «Державотворення». В центрі композиції тодішній голова Верховної Ради України Леонід Кравчук, поряд з ним його перший заступник Іван Степанович Плющ і заступник Володимир Гриньов. На картині зображено близько сімдесяти народних депутатів.
Як вам картина? Сподобалась?
Дуже красиво.
Що найбільше?
Все подобається.
А чи вам сподобалася картина?
Так.
А що саме?
Вона сама за себе говорить, це ж державоутворення.
Ну, про що вона, ця картина, як ви її зрозуміли?
Дякую.
Це Вищий спеціалізований суд.
І от уявіть собі, що ви знаходитесь у цій залі у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році. Тоді на місці цього прапора стояла величезна чотирьохметрова постать Йосифа Сталіна. В п'ятдесятих роках там стоїть постать Володимира Леніна.
Що, що відчули сьогодні? От?
Ну, гарна, гарна атмосфера.
Саме тут?
Ну тут да, така щира.
Щира атмосфера, прямо це ви перша людина, яка це каже, до речі.
Ну, приємно так. Тут я б не сказала, як що якось так погано. Тут дуже гарно, світло, свіжо. Ну, на, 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 хороша енергетика і на найкраще надбання на рахунок України.
Хороша енергетика.
Маємо надію, що
У вас в суді гірше?
у нас чудово.
Так.
Мені сподобалося, але в, в, на екрані воно виглядає набагато масштабніше, ніж в реальному житті.
Підсумок. Скільки таких екскурсій проходить на рік?
Різна кількість, в залежності від того, які, скільки замовлень. Саме велика кількість, мабуть, за ту статистику, що ми ведемо, це було в дві тисячі одинадцятому року п'ятсот вісім екскурсій за рік.
О, це більше, ніж одна на день, навіть з вихідними.
Да. Да.
А яка має бути мінімальна група, щоб потрапити? Як взагалі цей механізм?
За десять днів до бажаної дати проведення пишеться лист на ім'я керівника апарату Верховної Ради. І, відповідно, потім група приходить сюди, визначену дату, на перший під'їзд ми зустрічаємо наших гостей.
Ну, яка у вас була найменша група в вашій?
Найменша група три бувало, але це іноземці, офіційна делегація, тоді, звичайно, такі невеличкі групи. А, як правило, двадцять або до сорока п'яти, якщо великі групи колективи такі. Таким чином.
А яке у вас улюблене місце Верховної Ради?
Улюблене місце. Мабуть, сесійна зала.
Що би ви змінили в Верховній Раді? А, шеф дивиться, я знаю.
Та нічого б не міняла. Пам'ятка радянської архітектури, навіщо щось міняти? Це ж наша історія.
Окей, дякую вам дуже.
Дякую вам.
Ну, ось подивилися, як проходять екскурсії в Україні, і зараз Таня підготувала сюжет про те, як проводять екскурсії в Лондоні, Будапешті, а також в Берліні.
Вхід до Вестмінстерського палацу за попередньою реєстрацією на сайті британського парламенту. Окрім англійської, екскурсія доступна також шістьма мовами, і з тридцять першого березня цього року серед них є навіть мандаринська. Вартість екскурсії на українські гроші – тисяча гривень, тобто двадцять п'ять фунтів. За додаткові два з половиною в стінах найстарішого парламенту світу можна розраховувати ще й на традиційний afternoon tea. Британські піддані мають шанс на безкоштовну екскурсію за рахунок депутата, якого вони обирали. Щоправда, треба записуватися у чергу на півроку наперед. Відвідувачі із вадами зору можуть розраховувати на тактильну екскурсію. Туди, куди немає ходу звичайним смертним, дає доступ три де екскурсія. Ось так, наприклад, виглядає типовий кабінет народного обранця. Всього-навсього двадцять квадратних метрів, а це вентиляційна система у підвалі Вестмінстерського палацу.
Будинок німецького парламенту відкритий для відвідувачів із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Після реконструкції над Бундестагом з'явився скляний купол. Саме там і проходить основна частина екскурсії для туристів. За потреби можна взяти гід десятьма мовами. Візит до Бундестагу є безкоштовним за умови попередньої реєстрації на сайті. Нині там черга на два тижні вперед. Якщо ж ви не зареєструвалися, можна випробувати долю у інформаційному центрі. Можливо, для вас знайдеться місце, адже двері Бундестагу відкриті для відвідувачів із восьмої ранку і до опівночі. За шістнадцять років його відвідали тридцять дев'ять мільйонів туристів. Другий за розмірами у Європі парламент Угорщини. Більшість приміщень тут у вільному доступі для туристів. Оглядини коштовних прикрас угорських монархів входять у вартість квитка. Цікава деталь: для громадян Є С вартість екскурсії удвічі менша. Українцям така розкіш обійдеться у чотири тисячі форинтів, тобто у чотириста гривень. Як і у британському та німецькому парламенті, обов'язкова попередня електронна реєстрація.
Ну і на сам кінець про нашу невеличку перемогу. Все-таки оприлюднив свою декларацію керівник Верховного апарату Верховної Ради Валентин Зайчук свою та свого заступника пана Куцика. І
Декларацію треба сказати, що двічі ігнорували наші запити інформаційні, і лише після депутатського звернення Світлани Заліщук все ж таки відреагував Валентин Зайчук, щоправда, із чималим запізненням, оприлюднив свої декларації, і ми вирішили взяти їх та проаналізувати із експертами із Центру протидії корупції, що ж такого приховував Валентин Зайчук у своїх деклараціях. Маємо нарешті декларації Валентина Зайчука і покажемо їх Віталію Шабуніну, аби він е, проаналізував на предмет корупційних схем можливих.
Раритетний документ.
Зарплата не викликає ніяких питань, так?
Ну, я думаю, що Зайчук мудрий чоловік і не буде підставляти себе, вказуючи нереальні цифри. Або такі, які він не може довести документами. Хитрий лис, який ніколи не підставить себе зайвим немудрим кроком. Машина хороша. Toyota Highlander, дванадцятий рік. Працює чоловік, бачите, треба гарно їздити, щоб багато працювати. Ну, автопарк такий, що людина не їла, не пила, весь час заробляла собі на машину. Що означає така, знаєте, цілеспрямованість. Ну, Зайчук хитрий чоловік, і він би не вказав. Гарна ділянка, оця мене цікавить. Це ми так, про яку писали в кількох розслідуваннях. Квартира, квартири. Це одна чи дві? Одна. Гарна квартира, правда?
двісті метрів.
двісті десять квадратних метрів.
Угу.
Інше нерухоме майно.
А шістдесят вісім квадратів це?
Паркомісце. Як, як, як паркомісце на тридцять чотири квадрати. Гарно, правда? Я не думаю, думаю, що багато киян живе в таких квартирах за такою, за таким метражем. Ем, земельна ділянка.
Ще одна, так? Угу.
Угу, житловий будинок.
Ну, я скажу так, що як для державного службовця непогано з нерухомістю, зовсім добре з е, автомобілями. В чому моя проблема? В тому, що навіть довівши, що він не міг це купити, ми зараз його не можемо посадити. А ось чому Верховна Рада навіть за цими фактами, ну хоча б за житловим будинком на чотириста квадратних метрів, не звільняє цього державного службовця з посади, у мене питання. Чи зможемо ми його посадити по декларації? На жаль, не зможемо, тому що Кримінальний кодекс не діє назад, а в нас незаконне збагачення, по яке, в принципі, можна було б копати, ем, тільки ввели в листопаді, вступили в дію. Тому, на жаль, ми не зможемо за це його посадити.
Тобто ця декларація не є підставою для порушення кримінальної справи?
Ця декларація може створити йому купу проблем, якщо зараз журналісти візьмуть і побачать, що є якась нерухомість, земля, наприклад, або м, квартири, або будинки, які в декларації не відображені. А я переконаний, що такі речі точно є. І чому він не хотів давати свою декларацію? Він просто розумів, що ну, все одно ж українські журналісти докопаються. В чому наша проблема? Це йому загрожує скандалом, на жаль, а не кримінальною відповідальністю, поки що. Проте, коли журналісти виявлять це неспівпадіння, це буде хорошим приводом врешті-решт звільнити його з посади керівника апарату Верховної Ради України. Я думаю, що в цьому був ключовий його страх. Ми майже взяли його на кримінальному провадженні, коли він не відповідав народному депутату Світлані Заліщук, яка до нього звернулася з цією вимогою. От це був наш шанс е, зробити йому кримінальне провадження по статті перешкоджання роботи народного депутата, яка передбачає, по-моєму, до двох чи трьох років позбавлення свободи. Оце б можна було скористатися, але він хороший юрист і розумів, що він підставляється, тому таки відповів Світлані на її, на її звернення. На жаль.
Тобто тільки за це, за те, що він зволікав із термінами, за це може бути йому юридична відповідальність чи адміністративна?
Стаття Кримінального кодексу перешкоджання діяльності народного депутата передбачає дві норми. Тобто складом цього злочину є фактично кілька речей. Одна з них – це не відповідь на запитання впродовж десяти днів, неповна відповідь або відповідь в форматі якогось бреду. Зайчук, розуміючи, що піджимає термін з відповіддю, не мав просто вибору. Не мо...
Ну, але він фактично їх прострочив. Тобто цих десять днів він...
Він їх порушив, але ми отримали кінцеву відповідь, це означає, що ми не притягнемо його до по цій статті. Тобто, тобто вже немає, да, він порушив, але ну, два роки йому за це зробити, ну, ну точно не вдасться.
Угу.
На жаль.
На цьому все. Це була програма «Дорогі депутати».
Наступного тижня ми розкажемо вам про депутатський автопарк. Залишайтеся з нами.
Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.